Знову призові місця з чемпіонатів Європи з тхеквондо ВТФ та боксу прикарпатські спортсмени повернулись із бронзовими нагородами. Як далися їм ці медалі, наша Ольга Нестерук далі.
Зі здобутими нагородами спортсменів з Прикарпаття традиційно привітали у стінах Івано-Франківської ОДА.
Нам перемоги зараз потрібні і не тільки на лінії фронту, не тільки в політичній, дипломатичній, економічній, а також і на фронті спортивному. Бо завдячуючи саме вам, на різних аренах були підняті наш синьо-жовтий прапор. Чим ви прославляєте нашу країну, показуєте нашу єдність і непереможність.
Свою бронзу Ярина привезла з чемпіонату Європи з тхеквондо ВТФ серед олімпійських вагових категорій та юніорів. Змагання відбувались наприкінці серпня в Талліні.
Перший бій я билася з дівчинкою Фінляндії, так.
З Фінляндії, так.
Другий бій дівчинка з Німеччини, це другий номер у ваговій. Ну, з нею було теж достатньо складно, це був вихід у півфінал. Ну, мабуть, другий бій був такий самий складний. Ну, не рахуючи турчанки, бо я її програла.
Перший, ну,
Звісно, третє місце було достатньо складне, адже це вже юніори, це вже дорослий спорт. Але ми до цього готувалися, тому далі, думаю, буде краще.
Тренера задоволені, але завжди хочуть ще краще. Все було добре, були добре готові, але ми не були готові до того, що турчанка була краще за нас. Ярина на міжнародних турнірах вибрала дві ліцензії на чемпіонати Європи серед молоді, але по віку вона туди не попадає навіть.
А от Леонід виборов третє місце на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів. Хлопець бився у ваговій категорії 75 кілограмів.
На Європі провів два бої. Перший виграв угорця, а поступився шотландцю. Підготовка була доволі хороша, було два збори в Коломиї. Готувалися, мотивували тренера, рідні, всі, хто мене підтримували.
Результатом цілком задоволені, не дивлячись на те, що в нашій країні йде війна і через військові дії багато спортсменів були вимушені виїхати за кордон. Хтось зі спортсменів взагалі опинився на окупованих територіях. Але Україна доказує черговий раз, що вона є сильнішою країною Європи та однією з найсильніших країн світу.
Загалом на чемпіонаті Європи з боксу, який відбувався в Словенії, наша збірна зайняла перше загальнокомандне місце.